Привіт усім парфум захопленим хлопцям і дівчатам. Дуже рада вас бачити. Давно не знімала відео про парфуми, але я дуже довго думала, про що саме зняти. Літо. Стільки багато різних ароматів. Я знаю, зараз нереальна спека, багато хто взагалі не хоче нічого носити. Тому я довго думала, щоб таке цікаве зняти. І в тематику таку. Подумала, зніму відео про один бренд. Це Laura Biagiotti. Вибачаюсь, Лауру Biagiotti раніше не знала. Ароматів у мене від неї не було. В цьому році придбала одразу два. Один дуже популярний. Я сподіваюся, що я правильно назвала її назву, тому що з італійською мовою я не знайома. <clears throat> Це Roma спочатку. Ну, Roma — це така класика з класикою. Майже всі про неї все знають, всі її бачили, чули. Це перший аромат, який придбала від Лаури Biagiotti. Що я можу сказати? Які асоціації, коли я вдихаю цей аромат? Це аромат з такою конкретною історією, з конкретною задумкою. Тут багато квітів, багато сонця. Є ось ця медовість. Тут є оці запах паленої свічки, яка от тане, тане на ваших очах, і ви чуєте оцю атмосферу. Листя, сонце, сухотрав'я. Воно і гірке, і солоне. А потім ще воно все це димиться. У мене на шкірі є такий димок в кінці виникає. Дуже цікавий аромат, він мені дуже-дуже сильно подобається. Але я не кожен день його на собі маю. Не щодня його застосовую, користуюсь ним. Чому? Бо весь час він мене трошки дурманить. В хорошому, ну, В хорошому значенні дурман такий дуже приємний. Він мені дуже подобається. І для мене це таке високе мистецтво в цьому ароматі, якщо чесно, дуже-дуже високе. Тому що навіть інші аромати, які мені дуже подобаються, я їх до мистецтва не відношу, так як відношу саме Roma від Laura Biagiotti. Не знаю чому. Для мене це як картина в якомусь музеї, на яку ти дивишся, але в квартирі ти її не маєш. <laughs> І цей аромат я його наношу якісь такі події життя, які відбуваються в мене дивні, скажімо так. Або коли тобі дуже-дуже погано, я його наношу, або ти йдеш в якусь незвичну подію і маєш якісь нові незвичні почуття, то теж її на себе наношу. Коли от на тілі воно дуже красиво розкривається, не так, як з пульпіку. От з пляшечки, з кришечки зовсім інший запах, він не такий сильний, він більш тихий, а на тілі дуже-дуже приємно. Я знаю, що не всі носять цей аромат з іншої причини, тому що багато в кого починається запах там, як аміаку, чи якогось там навозу, чи поту якогось від коней, наприклад. <laughs> Ну, від типу шкіри багато що залежить, тому деякі люди не можуть носити цей аромат на собі. У мене шкіра такого не видає. Можливо, якщо і видає, я думаю, що ця анімаліка, вона видає деякі такі нотки неприємні, про що людям не до вподоби, вони носити не можуть. Але, скажу так, масштаб не такий великий на моїй шкірі. І якщо от, ну, він не псує всю картину парфумерну. І тому мені дуже подобається, і я цей аромат ношу. Але, знову ж таки, не часто. Під настрій. Тут особливо має бути якийсь артхаусний трошки настрій. Якщо можна так більш цікаво про це пояснити. Ну, знову ж таки, це особисті мої почуття, у кожного <laughs> свої. Так, наступний аромат від Лаури. Я його купила нещодавно. Це Laura Lovely. Лаура є тендер, є Лаура звичайна. І ті аромати, вони більш мені зрозумілі були, а цей аромат, скажімо так, дуже зрозумілі. Я розумію, чому люди його купляють і інші. От флагман Лаура, Лаура Тендер, тому що вони такі Раніше таких запахів було досить багатенько, і вони такі зелені, такі свіжі, приємні і дуже олдскульні, але я вже таке десь відчувала, десь чула, скажімо так. Тому я не придбала. А от Laura Lovely, дивіться, яка вона гарненька. <laughs> Я придбала. Чому придбала? Тому що вона дуже позитивна. Це про ніжну дівчину, дуже молоду, жіночну, яка лише почала пізнавати цей світ, яка відкриває для себе перше кохання, можливо, перше зітхання, перший поцілунок. Навіть, я б сказала, це народження першої дитини. Тобто якесь почуття, яке вперше з вами відбувається, і ви відчуваєте себе як маленьку дитину, можливо, весілля, ще щось таке. Якась подія така дуже тендітної, романтичної жінки. Аромат. Він дуже позитивний, веселий і ніби дуже-дуже жіночний, але при цьому і тендітний, і дуже для молодої дівчини, але при цьому і не дуже молода дівчина може з задоволенням його на собі носити і отримувати від нього неабияке задоволення. Піраміда там не складна. Аромат звучить теж без якихось там фішечок, родзиночок. Немає в ньому щось такого незвичного, такого, що популярного. І люди от спробували його і одразу думають: о Боже, тут таке щось таке, я піду куплю. Ні, такого нема. Він просто добре скроєний, він фруктово-квітковий. На початку стартує сильна малина, дуже сильна малина. Якщо вам подобається малина і все, що з нею пов'язано, малина, слива і апельсин, але не апельсин такий дозрівший, от ви його розрізаєте, оцей сік тече по вам, по вашому тілу, оцей запах свіжого, присвіжого апельсину разом з сливою і з малиною, малини дуже багато, тому одразу такий іде дуже сильний, фруктовий, солодкий старт. Деякі жінки кажуть, що його неможливо через це носити влітку, бо дуже для них солодко. Хтось тут бачить багато гурманіки, але фрукти це ж теж в якійсь мірі гурманіка. Я раніше думала, гурманіка це лише якщо про тістечка, шоколад, там, праліне і все таке інше. Ну, фрукти ми ж теж їмо. <laughs> Тому теж гурманіка.
Аромат незвичний, як на мене. Ніби він стандартний такий, в нього такого якогось надзвичайного нічого в ньому немає. При цьому він дуже мені подобається. Він дуже приємний, солодко-фруктовий старт. Потім починаються квіти, троянда, і мені подобається, що є бузок. У мене раніше бузка не було. Тут він є, я його відчуваю з часом, не одразу. З часом я, скажімо так, основна причина, чому я придбала цей аромат, тому що я відчула запах бузку, а у мене ароматів з запахом бузку не було. А тут я його відчула. І далі він перетворюється на таку якусь пудрово-квіткову, кремову таку структуру на тілі. І цікаво інше, можливо, через те, що в мене холодний тип шкіри, а не гарячий, він мене абсолютно не душить. Хоча солодкавості тут дуже багато. Він дуже солодкий. Фруктово-солодкий, не квітково-солодкий. Це різниця велика. А квітково-солодкі я не люблю аромати, а от фруктово-солодкі аромати я люблю. І вони якось так, ця фруктовість, її дуже багато, тому деякі жінки кажуть, що навіть дюшесом попахує, або якимись солодкими карамельками на старті. Ну, є таке відчуття невеличке, але потім оця квітковість, а потім ці пачулі, які дуже добре сюди вкроєні, вони такі дуже приємні. І утворюється дуже приємний такий, він навіть не олдскульний аромат, він просто якийсь такий дуже жіночний, приємний аромат. І особливо ні на що не схоже. Принаймні, у мене подібних ароматів не було. Я дуже рідко такі подібні аромати десь тестую. Тобто через те, що він незвичний для мене був. Крім того, я дуже жіночні аромати теж не сильно люблю. Скажімо так, я більше люблю щось таке характерне і з стержнем якимось всередині такі аромати люблю більше. Але цей аромат мене підкорив своєю ніжністю, відвертістю якоюсь такою. Такою солодкою, дитячою навіть в якомусь сенсі фруктовістю, яка потім перетворюється в жіночність. Тут навіть в цьому ароматі ми можемо побачити етапи дорослішання жінки від дівчинки такої фруктової, маленької, такої п'ятирічної, можливо, трьохрічної. І далі вже вона стає старшою, старшою, підлітком. І в цьому ароматі вона розкривається через квіти до бази із дівчинки, підлітка, дівчин.
дівчини вже такої молодої і вже до такої, в кінці перетворився на таку вже жінку дорослу, досвідчену, та, що знає, що вона хоче в цьому житті, як жити, які аромати їй підходять, які ні. Такий етап. Можливо, з цієї причини цей аромат і сподобався. Я б сказала, що це аромат дорослішання жінки. <laughs> Або аромат від дівчинки до жінки дорослої такої. Тому і є це відчуття першого зітхання, кохання, бажання, поцілунку, першого сексу. От такі відчуття від цього аромату. Досить цікаві. Ну, у мене така, принаймні, з ним історія. Звичайно, у кожного вона своя буде. І асоціації у кожного інші будуть. І на шкірі вони теж будуть по-різному розкриватися ці два аромати. Зверніть увагу на цю торгову марку, вона вже давно, це італійська парфумерія, вона хорошої якості. Досі її можна придбати в просторах інтернету. Придивіться, там великий асортимент ароматів. Я вибрала ті, що ближче мені були, ближче до серця, скажімо так. Мені ще дуже сподобалася Roma червона. Там така трояндова Roma. Боже, яка вона трояндова. Там стільки троянд, і вона така приємна. Хоча я не любителька троянд, але ця червона троянда мені дуже сподобалась. Я навіть одного часу думала, що я куплю її, але поки що ще в думках воно там сидить, купити собі червону цю рому. <laughs> Трояндову таку. Але поки думаю, якщо ви любителька трояндових ароматів, обожнюєте троянду, зверніть увагу, вам має сподобатись. А я ще почекаю, подумаю, <laughs> можливо, все ж таки придбаю. Дякую за вашу увагу. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам приємних ароматів і хороших друзів по життю. До зустрічі!